Ласка, дякую. Я насамперед хочу почати з сьогоднішнього дня, тому що для нашого університету, для Київського університету імені Бориса Грінченка, це пам'ятний день завжди, тому що 6 травня 105 років тому помер Борис Дмитрович Грінченко. І це день пам'яті, і день сьогодні розпочався для частини наших викладачів і студентів із молебню у Володимирському соборі. І цей день символічний, тому що, бачите, ми вважаємо себе послідовниками Грінченка і його учнями. І саме приємно, що в такий символічний день відкривається ця виставка, виставка вчителя, майстра, художника і учнів. І це найважливіше для будь-якого творця, коли в нього є послідовники. І мені приємно відзначити сьогодні, що я вже не буду вдаватися в тематику стилів, я на цьому не так добре розуміюся, але я можу відрізнити майстерну роботу від примітивної роботи. І в мене є свій, звичайно, смак і своя оцінка. То, знаєте, це мистецтво, яке от за колористикою і за переданням почуттів, в першу чергу, відчуття і руху, і динаміки, я маю на увазі Ганну Олексіївну насамперед, воно дуже цікаве. Я завжди пам'ятаю її роботу, це «Купальська ніч», так вона називається, це динаміка танцю, і приємно, що в цьому році одне із британських видавництв розмістило цю роботу саме в календарі. І ми до цього календаря відбиралися роботи художників з різних країн. І для нас велика честь, що Україна була представлена саме цією роботою Ганни Крюкової. Це говорить вже про міжнародне визнання її таланту і, звичайно, ми пишаємося цим. Серед таких учнів Ганни Олексіївни є дуже несподівана учениця. Я про неї окремо хочу сказати. Це викладач нашого університету, яка ніякого відношення до образотворчого мистецтва, окрім любові до нього, раніше не мала. А тепер, скільки років тому ви взяли пензля до рук?
8 років тому взяла перше пензля до рук і почала малювати. Ми тепер бачимо пані Волкової перші роботи тут на цій виставці. Вона також брала уроки в Ганни Олексіївни. Тому в Ганни Олексіївни є учні старші віком за неї. Це дуже приємно. І це говорить про те, що починати вчитися мистецтву і жити мистецтвом ніколи не пізно. Бо мистецтво дає можливість жити по-іншому, по-іншому сприймати світ і знайти себе в цьому світі, що, можливо, найбільш важливо для кожної людини. Тому я вітаю і Ганну Олексіївну із виставкою її персональною, з тим, що, по суті, це її перший випуск, який вона взяла 4 роки тому. І випускається вже її школа. І сьогодні виставка в такому поєднанні. Ну, я бажаю лише таланту, розквіту, і щоб учні, ваші учні, ну, кожен вчитель, мабуть, мріє про те, що вони стали кращими за нас. Я думаю, що ми тільки будемо радіти всі з того, якщо ваші учні ще досягнуть більших вершин, ніж ви. А вам ще вершин досягати і досягати. Вітаю вас всіх!